Гумореска Павла Глазового "Батькова наука". Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяка, корабель пустині. Бач у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, суне до бордюру. Можеш, синку, дулю дати, от побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ж ти вдалося?